Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вас привітати з Днем вишиванки. Яка ж вона, наша українська вишиванка? Українська вишиванка це багатство українського народу. Вишиванка не була звичайним повсяденним одягом. Її навіть не одягали з нагоди чогось. Українська вишита сорочка це оберіг який містить символи та енергетику вишивальника? Раніше для оздоблення українських вишиванок використовували лише два кольори. Червоний означав кохання, радість, щастя, а чорний життєві сили рідної землі. У кожного регіону країни була своя власна вишивка, яка відрізнялась одна від одної, тому що техніка вишивання символів була різна, однакового знайти не можна було. Вишивкою оздоблювали не тільки сорочки, а ще рушники, завіси, простирадла, скатертини та навіть ікони. Вишиванка це символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, порядності, чесності, любові, святковості та вірності. А зараз я пропоную послухати казку про вишиванку, яку написав Іван Франко. В одному незвичайному місці. Жили дві подруги голка та нитка. Вони були дуже дружні та постійно ходили разом. Голка та нитка любили працювати і тому без діла ніколи не сиділи. Якось рано вранці голка прокинулась. Від звука плачу, який вона почула за вікном, вирішила перевірити, хто ж там плаче. Вийшла голка на ганок, дивиться, а там дівчинка така біла та непримітна, сидить і плаче. Ти чого плачеш, дитино? Я хочу, як і всі, потрапити до великого міста, а мене не пускають. Не плач, ми з подругою тобі допоможемо. Пішли зі мною. Нитко, нитко, прокидайся, в нас гості. Закричала тоді голка. Я голка, а це моя подруга нитка, і ми тобі допоможемо. Ми підемо разом до твого міста. Ось і вирушили вони разом у подорож. Шли вони через поле і побачила дівчинка колоски та зраділа: От якби мені б такі колосочки. Подруги обійняли дівчинку. І на ній з'явились візерунки жовтого кольору. І хоть вони далі. На квітучій галявині дівчинка помітила волошки. Ой, якби мені трішки таких волошок, я була б щаслива. Подруги знову обійняли дівчинку. І на ній з'явились візерунки ще синього кольору. Вирушили вони далі. Перед ними цілий лук маку. Ой, які прекрасні квіти, мені б такі. Гопка з ниткою знову обміняли, обійняли дівчинку, і в цей раз на ній з'явились візерунки червоного кольору. Дівчина стала ще щасливішою. Настала ніч. Зупинились вони на галявині перепочити. Тоді дівчинка побачила зоряне небо, таке гарне, чорне зоряне небо. От би мені дотягнутися до цієї темряви. А на ранок... З'явились візерунки чорного кольору. І ось пішли вони далі. По дорозі дівчинка зустріла дітей. Ой, які щасливі! От би мені трішки їхнього щастя. Подруги знову обійняли дівчинку, і на ній з'явились нові візерунки. Догою кущ Калини додав ще трохи червоного кольору та зелених візерунків. Сонечко подарувало дівчині тепло, а старий Дніпро подарував дівчинці свої обійми та переніс її до воріт великого міста. Побачивши своє відображення, вона ахнула «Ах, Невже це я? Не одразу себе впізнала дівчинка, така гарна і різнокольорова. Так, це ти, відповів Лої місто. І тепер ти можеш жити у нас та дарувати людям тепло, радість і віру. Звемо ми тебе. Хм, вишиванка. Ось так маленька біла дівчинка стала гарною вишиванкою у великому місті. Ось ми з вами і прослухали казочку про вишиванку. Сподіваюсь, вам сподобалось. до побачення, діти!